чотирнадцятиповерхівки, мешканці яких досі лишаються не лише без світла під час відключень, а й без води та опалення. Чи є бодай перспектива вирішення цього питання? Про це згодом у випуску. двадцята сорок на годиннику, середа, одинадцяте лютого на календарі. Журналісти «Візиту» готові розставити інформаційні акценти екватору робочого тижня. Далі про ключове спочатку стисло. Куди діваються кошти, які містяни справно сплачують за утримання будинків, якщо під час відключень світла навіть про базові послуги не йдеться? Аби зручненько сиділося, гроші на два дивани для приймальні мера Малецького знайшлися у бюджеті Кременчука. Ціна питання – п'ятдесят три тисячі гривень. Єдиний садочок на Ревівці номер чотирнадцять не працює від початку повномасштабної війни через відсутність укриття. Профільний віцемер пообіцяв занотувати проблему, чи буде рішення. Про житло для переселенців, нове укриття у Центрі підтримки дітей та сімей та ремонт харчоблоку у ліцеї «Політ» говорили кременчуцькі журналісти із директором департаменту освіти і науки Полтавської О В А Євгеном Кончаковським, який із робочим візитом відвідав місто. У Кременчуці відбувся відбірковий етап Ліги «Активні». За перемогу боролися юні спортсмени з чотирьох громад області. Деталі згодом у випуску. Та перш ніж ми перейдемо до інших тем, із сумом повідомляємо про чергову втрату у цій війні для нашої громади. двадцять дев'ятого січня цього року помер наш оборонець, випускник Кременчуцької гімназії номер шістнадцять та відважний захисник Огер Сергій Миколайович. Поховають полеглого воїна завтра, дванадцятого лютого. О дванадцятій нуль нуль відбудеться прощання у Свято-Миколаївському соборі. О тринадцятій нуль нуль запланований виїзд до Свіштовського кладовища. Вічний спокій захиснику, співчуття рідним та близьким. Куди діваються кошти, які містяни справно сплачують за утримання будинків, якщо під час відключень світла про навіть базові послуги не йдеться? Не працюють ліфти, темні під'їзди, зупиняється обладнання. Чи існує реальний план забезпечення світлом чотирнадцятиповерхівок під час тривалих знеструмлень? Або ж людям і далі радитимуть чекати стабілізації? І окреме питання, хто саме нині обіймає посаду радника з міжнародного співробітництва на комунальному підприємстві «Кременчук-Водоканал» та які його повноваження? Відповіді на ці та інші запитання пролунали під час особистого прийому громадян очільника департаменту Ж К Г Івана Москалика. Тож подробиці у сюжеті.
Комунальна техніка за понад сорок вісім мільйонів гривень, заради якої місто навіть влізло у черговий кредитний зашморг, вже незабаром має поїхати вулицями. Так що у січні ка пе «Благоустрій Кременчука» вже провело закупівлю спецтехніки через систему «Прозоро». Йдеться про придбання чотирьох багатофункціональних підмітально-прибиральних машин. За результатами відкритих торгів з особливостями переможцем стало ТОВ ес пе ка бе те, яке запропонувало ціну сорок вісім мільйонів триста сорок вісім тисяч гривень. Техніку мають поставити до тридцятого квітня цього року. На ті машини знайшли майже двадцять мільйонів грантових коштів, а от ще двадцять дев'ять місто взяло у кредит.
Техніка, як ми декларували раніше, вона замінить ну, там, п'ять-десять чоловік двірників, але на все місто вона не накриє. Левову частку, звичайно, що ми будемо допрацьовувати ті тротуарні частини, червоні лінії, наводити лад. Це буде зручніше і швидше, ніж це ми робимо зараз вручну.
А от як стало відомо, комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» розжилося посадою радника з питань міжнародного співробітництва. Ним став екс-начальник управління у справах сімей та дітей міської ради, місцевий депутат та член фракції міського голови Віталія Малецького «За майбутнє» Андрій Макаров. Чи то зв'язки депутата повпливали на просування кар'єрним ліфтом, чи що інше, хто зна.
Макаров на цій посаді на Кременчук-водоканалі, він дійсно виконує свої функції, свої повноваження і здебільшого ну, на тих нарадах з міжнародними.
Він присутній.
Абсолютно вірно, так.
А хто до цього виконував цю функцію?
Його не було.
Досі невирішеним залишається питання не життя, а виживання мешканців чотирнадцятиповерхівок. Люди за відсутності світла залишаються без тепла, без води та можливості приготувати їжу. Таких будинків у місті, за словами пана Москалика, десять. Із останніх кроків місцевих чиновників написане звернення до обласних посадовців та Полтаваобленерго, аби чотирнадцятиповерхівки прибрали з переліку будинків, що підпадають під відключення. Але коли та й чи вдасться те вирішити, невідомо.
Дійсно, зараз мова ведеться не лише про подачу води на верхні поверхи там і опалення, а в першу чергу ну, за годину людина не зможе приготувати поїсти, а з такими графіками це дуже-дуже важко. Чекаємо відповіді. Я думаю, що технічно все-таки по чотирнадцятиповерхівкам, можливо, не по всім, але по більшості можна зібрати схему, це вже Полтава Обленерго може це зробити, але за погодженням, узгодженням з ОВА обов'язково.
Ну і як стало відомо, врешті цього тижня фахівці ГЖЕП «Автозаводське» поставили зворотній каналізаційний клапан в укритті будинку по проспекту Свободи, дев'яносто чотири дріб двадцять вісім. Нагадаємо, заклад харчування справно користується будинковою системою каналізації, що, як неодноразово визнавали фахівці, призводить до фекальних підтоплень обладнаного сховища. Та от потреба у окремому виводі каналізаційної мережі тамтешнім кафе від того не зникла. Як і не зникла вимога керуючих компаній до усіх мешканців міста У повній мірі віддавати свої кревні за комунальні послуги. І хоча нині ті ж таки ліфти чи освітлення у під'їздах будинків більше формальність. Та у мерії переконують, заплачені кошти містян нікуди не мають зникнути.
Кожен будинок, згідно чинного законодавства, має, має свій баланс. Наприклад, якщо у вас вартість послуги з управління будинком, ну, становить приблизно там шість або сім гривень з квадратного метру, і ви сьогодні сплачуєте п'ятсот гривень з будинку, з квартири, точніше, ви як споживач. Все це акумулюється, акумулюється на балансі, да, на балансі цього будинку. Управитель має право всі ці кошти використовувати лише на цей будинок. І якщо, наприклад, в цьому місяці було спожито електричної енергії на ліфти і на освітлення місць загального користування менше, управитель може залишок невикористаних коштів закумулювати або спрямувати на ремонт внутрішньобудинкових систем, на ремонт покрівлі, на обслуговування будинку. І кожен е, одержувач комунальних послуг, споживач комунальних послуг має право, має право звернутися до свого управителя з наданням роз'яснень, куди пішли його гроші, сплачені як функція з управління.
Та все ж на практиці ті звернення, як неодноразово констатували містяни, просто таки ігноруються керуючими компаніями. Гроші є, та чи працюють вони на громаду? На засіданні бюджетної комісії знову говорили про мільйони, перерозподіли і пріоритети в умовах війни. Серед дуже нині пріоритетних, як виявилося, два дивани у приймальню мера Малецького за п'ятдесят три тисячі гривень. Поки одні напрямки отримують фінансування без зайвих запитань, інші тільки чекають рішень. Про міську казну та розставлені акценти далі у сюжеті.
Прапорів та квітів на двісті тисяч гривень закуплять кременчуцькі владники для проведення урочистостей. Це питання, серед інших, погодили цього дня на бюджетній комісії у мерії.
двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні на придбання папок, папок паперових, сто чотирнадцять тисяч на придбання державних прапорів України, сто п'ятдесят три тисячі на придбання квітів. Будь ласка.
Це для проведення урочистостей щодо вручення нагород. Просимо виділити саме на ці три напрямки кошти.
Для установ соціального захисту придбають зарядні станції. На п'ять «Екофлоу» прохають майже триста тисяч гривень.
Це п'ять зарядних станцій, це для наших філій, молодіжна, правобережна, за нас і дві відділення, ті, що не в основному приміщенню, для, також для безперебійної роботи.
Вже журналісти принагідно запитали у міських чиновників, а чи забезпечені нині альтернативними джерелами енергії ті ж таки міські бібліотеки. У відповідь почули, що ні. Читачі та працівники бібліотек не у пріоритеті нашої владної команди.
Вони обслуговують е, користувачів в е, денний час, е, і а те, що потрібно з електрикою, коли ну, підстроюються під графіки.
Тобто у них немає зараз.
Тож за відключень світла бібліотекарі та їх відвідувачі, і дорослі, і маленькі, сидять у темряві. А між тим вже мер та його поважні гості будуть сидіти на нових диванах. Як стало відомо з системи «Прозоро», виконавчий комітет Кременчуцької міської ради буквально нещодавно придбав два нерозкладних дивани за п'ятдесят три тисячі гривень.
Прийомну міського
Мінімум, да, міняємо. Там два дивани є, вони вже, скажімо так, поізносились.
Добрий день. А ті з мера, а мер тут свої дивани подарує.
Ні, прийомно, я вам сказав, не, не, каб- не в кабінеті мера.
Які знаходяться в прийомі.
Да, які знаходяться, не знаю, це мера.
А ці, а ці куди ми? Добре, я запропоную.
Так може через аукціон їх?
Е, та навіщо? У нас є бібліотеки, де можливо там надо.
Вони вже поламані, провалилися.
Е,
Ось ті дивани у приймальній мера, які, як твердять міські чиновники, вже зносились. Як саме журналістам вибіг з робочого кабінету особисто показувати сам мер Малецький, запевняючи, що старі дивани у його приймальні значно просіли, і на них його вельми поважним гостям вже сідати незручно і негоже. Нові ж, ті, що за п'ятдесят три тисячі гривень, як обіцяють виробники, будуть преміум. Тож тепер за комфорт мера і команди можна точно не хвилюватись.
Єдиний дитячий садочок у мікрорайоні і той не працює через відсутність укриття. Вкотре наші журналісти порушили питання чотирнадцятого дитсадка, що на Ревівці, який, наголосимо, із початку повномасштабного вторгнення взагалі припинив свою роботу саме з причини відсутності сховища. Профільний віцемер із питань будівництва та архітектури Дмитро Кравченко під час нещодавнього прийому громадян те питання обіцяв занотувати. Та от що далі, розкаже Леся Жуйкова.
Будівництво, зокрема і укриттів в навчальних закладах Кременчука, нині на паузі. Про це сьогодні під час особистого прийому громадян заявив заступник міського голови з питань будівництва та архітектури Дмитро Кравченко. За його словами, укриття, які вже перебувають на стадії завершення, або просуваються вкрай повільно, або взагалі призупинені. А от щодо єдиного дитячого садка на Ревівці, де укриття немає зовсім, то тут у мерії щодо цієї проблеми знову розводять руками.
Взагалі ніяких, чесно скажу, зрушень у нас нема ні по садочкам, ні по школам. Це все ж завдяки той постанові п'ятнадцять дванадцять, і ми навіть, ну, поки не можемо цей камінь зрушити з місця.
Ви зверталися вже кудись, щоб постанову?
Ми, ми в Міністерство регіонального розвитку і в Асоціацію городів написали листи, що давайте щось робити, давайте роз'яснення. Ну, це не працює, це не може так бути. Ну, ми, ми стоїмо зараз. Не то, що там чотирнадцятий, у нас там от ті дитячі садочки, які ми от уже майже, там уже проєкт зроблений, але ми не бі-, не добігли по кошторису, і все, ми тепер, ну, ми експертизу не пройдемо.
Натомість із недобудовою на вулиці Київській ситуація зрушила з місця значно швидше, щоправда, лише після непоправної втрати. Йдеться про трагічний випадок у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, коли за версією слідства з висоти недобудови впала тринадцятирічна дівчинка. Падіння, на жаль, завершилося загибеллю неповнолітньої. І лише після цього в мерії, так би мовити, заворушилися. Як повідомив Дмитро Кравченко, небезпечну територію, яка тривалий час залишалася без належного контролю, нарешті впорядкували та огородили парканом.
Ну, фото можу надати, там парканом загорожено було. А перший поверх там, де Альфа-Текс, да? От зробити з цього А Т Б. А Т Б це цікаво.
Місяцями тягнулась невирішена проблема із будівлею Т Ц К та С П, пошкодженою внаслідок ворожого обстрілу. Містяни неодноразово нарікали, що зі споруди сиплеться штукатурка, а школярам, які щодня проходять повз, доводиться виходити на проїжджу частину, ризикуючи власною безпекою. У міській раді тривалий час пояснювали бездіяльність тим, що об'єкт є приватною територією, а відтак вплинути на ситуацію нібито неможливо. Та, як стало відомо сьогодні, рішення все ж знайшлося.
Там було запевнення, це ж Міністерство оборони, але вони сказали, що в них якийсь там був проведений внутрішній е- тендер, якась київська компанія виграла його, і вона має вже, вже мали приїжджати на обстеження. Я не цікавився, що воно там, але якась компанія на відновлення виграла тендер.
Щодо інших актуальних змін, то, як стало відомо сьогодні, зі слів віцемера, щоб встановити сонячні панелі на території приватного домогосподарства, більше не потрібно отримувати жодних погоджень та затверджених документів, зокрема від Полтаваобленерго, як це було раніше. Власник може самостійно встановити сонячну електростанцію, але тільки для власних потреб. Основною умовою є те, що потужність такої системи не повинна перевищувати тридцять кіловат.
Про житло для внутрішньо переміщених осіб, які у пошуках більш-менш спокійного життя їдуть до Кременчука. Про будівництво укриття у Центрі підтримки дітей та сімей, а також про капітальний ремонт харчоблоку у науковому ліцеї «Політ» говорили вчора міські журналісти із директором департаменту освіти і науки Полтавської О В А Євгеном Кончаковським. Він разом із колегами завітав до нашого міста, аби відвідати вище зазначені установи. Подробиці у сюжеті.
Стіни Центру підтримки дітей та сімей – це колишній будинок дитини, нині порожні. Як відомо, через відсутність тут належного укриття маленьких вихованців дитячого закладу тимчасово переселили до дитячої лікарні. Але скільки триватиме те тимчасово, наразі ніхто сказати не може. Владники розглядають два варіанти. Один із них – будувати тут окреме укриття із підземним переходом у корпус закладу. Таке сховище зможе прийняти до ста дітей, водночас його вартість сягатиме понад дев'яносто мільйонів гривень. Але оскільки наразі у Центрі підтримки дітей та сімей усього шістнадцятеро вихованців, чиновники розмірковують, чи варто вкладати такі кошти. Інша справа, якби було багато дітей, як приміром, у спортивному ліцеї.
Треба передивитися. В Кременчузі у нас є для навчального закладу, от приклад, у нас є спортивний ліцей Піддубного в Кременчузі. У нас запроєктовано там в рамках проєкту бомбосховище, повноцінне бомбосховище, не П Р У, а бомбосховище. Тому що воно в зоні затоплення знаходиться таке. І це саме, і ціна його більше сімдесяти мільйонів. Це з навчальними класами.
Тож, як більш реальний варіант укриття у центрі – це реконструкція існуючого підвалу, який зможе вмістити до сорока дітей.
Зараз розробляється кошторис.
Відвідали цього дня обласні посадовці і гуртожиток Кременчуцького фахового коледжу транспортної інфраструктури та технологій, де нині селять і внутрішньо переміщених осіб.
В грудні того року за співпраці з міжнародними партнерами, зокрема «Право на захист», було відремонтовано кімнати. І цю роботу ми як обласна військова адміністрація і громади безпосередньо будемо продовжувати, тому що розуміємо, що люди, які приїздять до нас, евакуація продовжується, з транзитів постійно їдуть. Ми приймаємо людей переважно з Дніпропетровської області, але їдуть з різних регіонів, де триває війна. Тому тут облаштовані кімнати різної комплектації, душові, кухня, тобто створені умови.
Скільки зараз в області тим, В П О?
сто, понад сто вісімдесят чотири тисячі.
Із них потребує житла. Є така статистика?
А, ну, в нас немає статистики. Люди проживають на шістдесят чотири місця тимчасового проживання, це близько чотири тисячі ліжкомісць.
Вже директорка коледжу визнає, загалом гуртожиток може прийняти понад сто переселенців, але на заваді тому проблеми з електрикою.
Якщо це ми говоримо про потужності електроенергії, то сьогодні максимум шістдесят, а так взагалі близько ста десяти чоловік, якщо чесно. А так не можемо на сьогоднішній день. Якщо ми всіх поселимо, то це взагалі у нас не буде вибивати електроенергію, і люди просто взагалі не зможуть користуватися ніяким приладом.
Питання документів про будівлю, то скільки передавалося із Міністерства транспорту,
Да. Транспорт, Верховна Рада, там, да, там дуже багато дуже.
да, постанова Кабінету міністрів, і, відповідно, немає підстав у Кременчуцькій філії обленерго надати додаткові потужності, ввести їх в дію.
Да.
Оскільки тут було розраховано на звичайний такий гуртожиток, в якому не передбачалися бойлери і велика кількість холодильників, електроприладів, питання додаткової потужності виникає, і його зараз вирішуємо шляхом оформлення документів.
А це вже науковий ліцей «Політ». Сюди обласні чиновники приїхали подивитись на капітальний ремонт харчоблоку, який вже фінішує, розповідають у навчальному закладі.
Так, оздоблювальна робота практично зроблена, осталось пофарбувати Стіни, плитка кафельна теж уложена, там уже остатки там докладаємо. Поли теж, ну все на фінальному, скажімо так, етапі вже.
Закінчити усі роботи, аби їдальня змогла приймати студентів, планують десь за місяць або трохи більше, визнають насамкінець у ліцеї.
Сьогодні Кременчуцька дитячо-юнацька спортивна школа імені Кисельова перетворилася на справжню арену спортивних баталій. Тут стартував перший відбірковий етап всеукраїнських мультиспортивних змагань під назвою «Ліга Активні» серед акредитованих клубів. На майданчику змагалися близько сорока юних спортсменів із чотирьох громад Полтавщини – Кременчуцької, Піщанської, Омельницької та Оржицької. Ці діти не лише демонструють силу та швидкість, а й вчаться працювати у команді та долати справжні спортивні виклики. Детальніше у сюжеті.
Загалом програма включає чотири види спорту. Втім, сьогодні на майданчику змагаються лише з флорболу та регбі п'ять. Серед тих, хто особливо полюбляє гру регбі – юний спортсмен Богдан.
Переживав, але дуже швидко настроївся на ці змагання. Думаю, що будемо вигравати. Я цим видом спорту займаюся вже майже рік, і мені це дуже подобається.
Розкажи про нього більш детальніше.
Гра, гра в регбі виходить по п'ять людей. Тре, задача, щоб перехватити м'яч, треба зірвати стрічку. Коли зірвав стрічку, м'яч ті, людині, ті, що зірвали стрічку, переходить м'яч. Є три спроби. Щоб зароби, щоб заробити очко, потрібно перебігти і поставити м'яч за лінію. За кожне очко дається п'ять голів.
Для більшості учасників ці змагання не просто черговий турнір, а підсумок місяців наполегливих тренувань і справжньої любові до спорту. Серед них Максим, який захоплюється одразу кількома видами спорту, але найбільше віддає перевагу флорболу.
Займаюся регбі п'ять, флорболом, доджболом, панною, панафутбол. Мені дуже подобається флорбол. Це дуже така прикольна гра. В ній можна грати і в пас, і, і бити по воротам в різні, різні моменти. Я готувався з прошлих змагань, вони були літом. Ми грали, грали на, на площаді нашого, нашого Кременчука в центрі. Мені дуже сподобалось тоді. Зараз ми дуже, дуже хорошо тренувалися і думаємо взяти перемогу.
Завтра у Кременчуці продовжиться відбірковий етап, де змагання проходитимуть вже з доджболу та паннафутболу. Серед учасників Вікторія, яка вже довела, що вміє не лише відбивати м'яч, а й грати зі справжнім азартом.
Мені дванадцять років, я займаюся в цьому мультиспортивному клубі «Вершина» вже як один рік.
Мені дуже подобається доджбол. Велика жага емоцій, вибивний. Мені дуже подобається цей вид спорту. Складнощів в мене не було, я впевнена в собі, а готувалася десь місяць, може, до цих змагань. Хочу отримати дуже багато задоволення і емоцій.
Основна мета таких заходів – провадити мультиспортивну методику у змагальну практику, наголосив представник державної установи Агенція масового спорту в Полтавській області Анатолій Пономарьов. Він також додав, що попереду на юних спортсменів чекають ще наступні етапи, які відкриють нові можливості для розвитку та командної взаємодії.
Змагання будуть відбуватися в три коли, три кола, і вони будуть по часу із лютого місяця по травень місяць. І в травні ми вже вийдемо у фінал, це буде у Львові.
Отже, перший день змагань довів – боротьба буде напруженою, а мотивація у дітей справді серйозна. Попереду на юних спортсменів чекають нові перемоги та, можливо, перші важливі кроки у їхньому спортивному житті.
Що ж, це все, що встигаємо вам розповісти станом на цю годину. Далі традиційно розповім про синоптичні реалії дня завтрашнього. Так вже, як констатують синоптики, сильні морози готові відступити. У Кременчуці буде хмарно з проясненнями, без опадів чи навіть натяку на них. Мінус один вночі на термометрі, вдень до плюс п'яти максимально. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. Спокійного вам вечора, теплих розмов у колі рідних та друзів. Зустрінемось завтра у етері телебачення вашого міста.